Сьогодення людство стоїть на порозі надзвичайно затребуваних відкриттів, які можуть принести йому безмежну свободу від рутинної праці або навіть жадане безсмертя. В цьому сенсі можна стверджувати, що наша цивілізація неминуче зіштовхнеться з трансформаційними перетвореннями та сформує новий досвід в сфері технологічної сингулярності, чого подібного раніше взагалі не було. Ця історична подія буде мати різні назви, але основна ідея буде спрямована на революційні можливості, гармонійне поєднання людини та комп'ютера або навіть своєрідного вибуху інтелекту. В загальному розумінні технологічна сингулярність – це умовна точка, в якій інноваційні техномашини або зрівняються в своїх можливостях і здібностях з людиною, або перевершать її, або взагалі станеться такий собі своєрідний симбіоз, якого не було також раніше. Відповідний процес в сучасній науці може досліджуватись на основі явищ транс та постгуманізму. Термін сингулярність, який зазвичай використовують у контексті математично-природничих наук, є доречним і в сфері гуманітарного знання, оскільки не лише змінює горизонти розуміння методології дослідження самого об'єкту, а й розкриває нові напрямки дослідження предметного поля зазначеної концепції. Можна стверджувати, що філософські пізнання, філософські знання, міркування щодо сингулярності можуть стосуватися багатьох галузей філософії, включаючи метафізику, антропологію, філософію і техніки тощо.
Вперше термін Technological Singularity пролунав у статті математика і письменника Вернона Вінжа, представленої в 1993 році на симпозіумі, який проводився завдяки НАСА спільно з Аерокосмічним інститутом штату Огайо. Відповідно, існує незавершена наукова дискусія щодо того, коли станеться цей технологічний вибух і які наслідки будуть після нього. Точної дати дослідники сказати не можуть, проте все ж усі їхні думки зводяться до 21 століття. Воно й зрозуміло. Ера обчислювальної техніки, штучного інтелекту, робототехніки, нано і біотехнологій дає все більшої надії на те, що технологічна сингулярність досягне свого піку в скорому часі. Хоча й кінець ХХ століття зміг здивувати своїми науковими розробками. До прикладу, переломним моментом у людському розвитку був травень 1997 року. Тоді ж фахівці з ІВМ сконструювали півторатонний електронний монстр Deep Blue, оснащений 250 процесорами. Найцікавішим було те, що цей залізний гігант зміг здобути перемогу в потужній гри в шахи з чемпіоном світу Гаррі Каспаровим. Американський винахідник та футуролог Реймонд Курцвейл у своїй праці «Сингулярність наближається. Чи коли людина вийде за межі біології» зміг виокремити 6 епох історичного розвитку. Епоха фізики і хімії, біології і ДНК, мозку, технології, злиття людських технологій із людським інтелектом та пробудження Всесвіту.
На його думку, усі зазначені епохи покликані створювати, зберігати та передавати інформацію. Футуролог доводить, що саме п'ята епоха дозволить нашій людинно-машинній цивілізації вийти за межі обмежень людського мозку, пов'язаних зі 100 трильйонами неймовірно повільних сполучень. Сингулярність дозволить нам одолати одвічні людські проблеми і значно посилити творчий потенціал людини. Наукові кола в більшості сходяться баченнями на тому, що рушієм для вирішення цих проблем будуть три гілки, які зможуть призвести до технологічної сингулярності. Ними є вже згадані інформаційні технології, нанотехнології та біотехнології. В останні роки вектор розвитку IT зазнає найзначніших змін і зрушень в цілому. Інформатика просувається по всіх фронтах, які їй стають доступні. Розробка та успішне впровадження дружнього штучного інтелекту повинно докорінно змінити наше життя. Сучасні дослідники виділяють три стадії розвитку штучного інтелекту. Вузькоспеціалізований штучний інтелект, який на даному етапі розвитку цивілізації виглядає як програмне забезпечення, що виконує певні вузькоспеціалізовані задачі. Інтелект програми шахової гри, розпізнавання тексту, перекладу з однієї мови на іншу, пошук в мережі інтернет. В основі алгоритмів таких програм лежать нейронні мережі з імовірнісними значеннями. Такі системи вже вміють проводити навчання за рахунок вказування правильнішого результату та самонавчання при отриманні події, що призвела до кращого результату. Серед прикладів такого інтелекту можна поставити інтелектуальні алгоритми пошуку та перекладу Google, асистент Siri від компанії Apple. Повний або загальний штучний інтелект. Він представлятиме собою в широкому розумінні різноплановий інтелект, що співрозмірний з людським, може ставити аналогічні задачі, ідеї, вчитися на помилках. Наразі такий інтелект не створений, хоча в можливостях апаратної частини сучасні суперкомп'ютери з топ-500 світу наближаються для обчислювальних можливостей людського мозку. І в найближчому майбутньому, навіть при падінні темпів інтеграції транзисторів у сучасні мікропроцесори, дуже швидко їх перевищить. Крім того, незважаючи на скептицизм, дуже швидко розвивається і супутнє програмне забезпечення для створення такого інтелекту. Моделі мозку тварин, спеціалізовані штучні інтелекти, алгоритми прийняття рішень, нейронні мережі тощо. І суперінтелект – значно розумніший інтелект за людський, з найдосконаліших нам відомий. Його поява означатиме початок періоду технологічної та інтелектуальної сингулярності, докорінних змін у суспільстві та розвитку цивілізації. Щодо досліджень в області нанотехнологій, то там все зводиться до створення нових нанополімерів на базі графену, фулеренів, вивчення концепцій нанодвигателей, механізмів, а також створення теоретичної бази для майбутніх напрацювань. Основний продукт, який може нам дати нанотехнології – машини Фейнман. Дані технології можуть мати прекрасне медичне застосування і позбавити людину великої частини відомих захворювань і видаляти вже існуючі.
Але, як і у будь-якій розвиненій технології, так і у цієї є величезні ризики. При попаданні в чужі руки можуть створюватись віруси, які будуть діяти ще згубніше, ніж звичайні біологічні. Також це може відкрити величезні рубежі для шпигунства. Пізніше зазначав засновник теорії нанороботів Ерік Дрекслер наступне. Видається очевидним, що досягнення повного контролю над матерією на молекулярному рівні уможливить значні технологічні зрушення. У технологічній сингулярності біологія грає дві ролі: допомога в досягненні фізичного безсмертя організму для реалізації необмеженого потенціалу людської особистості і створення ефективних шаблонів для розкриття величезного потенціалу мозку, як, наприклад, у людей з синдромом Саванта.
На тлі футурологічного буму доволі складно сформувати єдину методологічну основу. Умовно-теоретичні напрямки тут розподіляють на конвергентний, що пояснює можливості прогнозування подальшого розвитку через протистояння певних протилежних систем, та індустріальний, який в певній мірі відповідає стадійності людського розвитку з дослідженням процесів постхарактеру. Таким чином, у методологічному контексті процеси технологічної сингулярності з подальшим відображенням на стані економічної сфери формують невизначеність майбутнього розвитку. Виникає гіпотеза про певну точку технологічної сингулярності, наступність після котрої є маловизначеною. Вважаємо, що наразі є актуальним вивчити не стільки те, що буде після створення штучного інтелекту та самовідтворювальних машин, стільки те, які переваги може отримати людство на шляху до їх створення з припустимістю недосягнення поставлених цілей. Поки ж виникає низка дискусійних моментів, які формують негативне сприйняття для пересічної людини створення штучного інтелекту. Розглядаючи основні загрози настання технологічного сингулярного стану, можемо їх подати за наступними напрямами. Перше. Відносно можливостей розвитку самої людини. За твердженням Курцвейла, до 2050 року з'являться нейроімпланти, які дозволять до мозку людини підключати різні пристрої, як от додаткова пам'ять, навчальні програми тощо. Таким чином, люди зможуть трансформувати свою особистість в електронну форму. Тому виникає питання, чи зможе людина, чиї фізичні та емоційні характеристики не змінювались на відміну від технологічного процесу, сприймати такі нововведення і наскільки це узгоджується з переконаннями релігійними та чистими можливостями людського мозку. Все ж існує ризик, що значна частина населення розвине несприйняття нанотехнологій, що застосовуються до їхніх тіл і способу життя. Як наслідок може виникнути нове явище – технологічне відчуження, що свідчить про втрату відповідною групою населення конкурентоспроможності на ринку праці та в інших сферах суспільного життя, а також у побуті. Люди усвідомлять, що використання нових технологій відкриє великі можливості, тобто тепер не обов'язково докладати постійних зусиль до вивчення нових галузей, розвитку логічного мислення, виконання повсякденних справ. Втрата мотивації до здобуття знань також може бути ще одним ризиком для саморозвитку. Таким чином, здатність людського мозку проявляти себе в результатах інноваційної праці втрачає своє значення, свою унікальність і складність пояснення через наукові описи.
Друге. Відносно можливостей сталого збалансованого розвитку економіки. Головний ризик тут полягає у появі дисбалансу у знаннях і технологіях, що викличуть проблеми подальшого застосування на практиці. Ми говоримо про те, що в деяких галузях знань і сферах діяльності наукові відкриття давно себе зарекомендували і одержали належну оцінку з боку суспільства, проте ми досі не отримали їх застосування. Наприклад, часто фізики пропонують свої відкриття, які виконані на стику кількох наук, проте фахівці з інших сфер, особливо хіміки та медики, поки не мають достатніх знань для їх практичного впровадження. Тому активне використання і винайдення технологій, які спираються на знання і діяльність однієї дисципліни, часто призводить до часових розривів і втрати отриманих знань, унеможливлюючи їх поглиблення і вдосконалення на практиці. Третє. Відносно суб'єктивного використання технологій, втрати контролю людиною за своїм життям і результатами діяльності. Незважаючи на технологічні інновації, людські цінності залишилися майже незмінними. Для людей особливо характерна деформація цінностей, в якій саме матеріальна орієнтація є надмірно домінуючою. Більше того, надалі в глобальних масштабах простежується тенденція фінансового розриву населення. На тлі таких процесів стверджувати, що прогресивні технології будуть доступні для більшості населення та не використовуватимуться при недобросовісній конкурентній боротьбі, вкрай складно. Але наше мислення є неймовірно повільним. Основні нейронні операції є у декілька мільйонів разів повільнішими, ніж у сучасних електронних схем. Це робить нашу фізіологічну здатність опрацьовувати нову інформацію вкрай обмеженою у порівнянні з експонентним зростанням загальної бази знань людини. Наші біологічні тіла версії 1.0 також крихкі та підвладні міріадам видів недоліків, не згадуючи вже про тяжкі ритуали технічного обслуговування, яких вони потребують, у той час як людський інтелект іноді здатний злетіти у своїй творчості й експресивності, більшість людських думок є вторинними, бідними і обмеженими. Сингулярність же дозволить нам вийти за межі цих обмежень, наших біологічних тіл та мозку. Ми отримаємо владу над своїми ж долями, наша смерть буде в наших же руках. Ми зможемо жити стільки, скільки захочемо. Твердження, яке трохи відрізняється від слів «ми житимемо вічно». Ми повністю осягнемо людське мислення і значно продовжимо та розширимо його межі. До кінця цього століття небіологічна частина нашого інтелекту буде у трильйони трильйонів разів потужнішою, ніж видозмінений людський інтелект, зауважує Курцвейл. Аналітики технологічної сингулярності і постгуманізму вважають, що ця епоха буде спотворюватися таким явищем, як дискримінація штучного інтелекту. Завжди залишатимуться люди, які вважатимуть технологічне самовдосконалення порушенням законів природи і протистоятимуть подібним процесам. Звісно, дискримінації можуть зазнавати ті, хто наважиться на модернізацію власного тіла, роботи зі штучним інтелектом і почуттями, спроєктовані в пробірці діти.
Досить доказовим у цьому плані є знятий у 2015 році фільм «Чаппі», який розповідає про труднощі зі сприйняттям людиною здатного до навчання робота як рівного собі. Незважаючи на переваги створеної істоти, її уміння до знань, здатність швидко опановувати моральні цінності та здатність до любові й самопожертви – це одна з найяскравіших характеристик людського начала, вона все одно зазнає переслідувань і дискримінації з боку тих же людей. І попри те, що такі теми підіймаються в суспільстві на рівнях поп-культури, все одно обговорення та рефлексія над можливими наслідками є надзвичайно позитивним явищем. Адже перспектива роботопії, наближення технологічної сингулярності та прагнення вийти за межі без того тісного для сучасної людини світу наштовхує нас на думку, що, можливо, звичний тваринний вид має еволюційно подолатися, людина має померти як у плані тілесному, так і духовному. Адже наша застаріла мораль і стереотипи не сприймуть нове людське «я», нашпиговане технологічними додатками і надможливостями.
В наш час з розвитком питання технологічної сингулярності виникає ще багато провокативних і часто неоднозначних питань з точки зору моральних, релігійних, культурних, медичних переконань. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо технологічні маніпуляції, до прикладу, як косметологічне хірургічне втручання, то це справа особисто кожного, особисте бажання кожного. А ось якщо ми будемо втручатися в ненароджене тіло, в ненароджену свідомість, то це буде повноцінне втручання в розвиток людського індивіду як такого. І в майбутньому, як би це не здавалося страшним, але ми отримуємо роботизоване, штучне, синтетичне суспільство. І тоді знову виникає питання, а чи потрібно воно це все нам?